З 24 по 30 квітня стартує Всесвітній тиждень імунізації. У ВООЗ наголошують, мета – підвищити рівень охоплення щеплень для захисту людей різного віку від різних хвороб. Досить поширеним та небезпечним для здоров'я людини є кір. Це гостре інфекційне вірусне захворювання, яке передається через прямий контакт з хворим і через повітря. Здебільшого хворіють діти. Вірус інфікує слизову оболонку і розповсюджується по організму. Фахівці роз'яснюють, з чого починається захворювання на кір.
Кір – це є гостре вірусне захворювання, і воно супроводжується ураженням верхніх дихальних шляхів і висипом. Він не обов'язково починається з висипки, він може починатися з кон'юнктивіту, надсадного кашлю, ларингіту, трахеїту, ось такого. Аж потім уже на третій, четвертий день хвороби в нас з'являється висипка. Характерна для кору макулопапульозна висипка починається з голови, за вухами, на обличчя, шию, тулуб, руки.
За словами лікаря-епідеміолога, вірус кору легенький, трохи стійкий до навколишнього середовища. На кір хворіють переважно нещеплені від цієї інфекції люди. Тому фахівці наголошують на важливості вакцинації.
Навіть якщо ви перебуваєте в одному приміщенні, де знаходяться хворі, ви можете заразитися, бо він поширюється через вентиляційні труби, через замкові щілини. Такий він дуже-дуже легесенький і трошки стійкий в навколишньому середовищі. Що робити, щоб не захворіти? Основним методом це є вакцинація від кору. Вакцинація проводиться у дітям 12 місяців, а потім ревакцинація в 6 років. Але якщо так, і ми набуваємо колективного імунітету у класі, де є всі щеплені діти, і хтось один захворів, ризик того, що захворіють всі, дуже малесенький. Також віруси не знають кордонів. Зараз так сталося, що багато наших людей подорожувало, виїжджали за кордон, поверталися. Ми не знаємо, в яких умовах жили, з якими хворими контактували, які хвороби були в тому населеному пункті. Тому, щоб себе убезпечити, треба щепитися. Щеплення від кору проводять вже понад 50 років.
Повторно заразитися кором практично неможливо, хоча трапляються такі поодинокі факти, кажуть медики. Цього року у Надвірнянському районі не зафіксовано жодного випадку кору, та лікарі-епідеміологи наголошують, хвороба ніде не ділася, захворювання циклічне, повертається кожних 5-6 років, тому найкраще вберегти себе та своїх рідних – це щепитися.
Повторно люди не хворіють. У людей створюється імунітет на все життя, але під впливом різних чинників, от маєте стрес, маєте якісь додаткові супутні хвороби, можете ще раз заразитися, якщо вже таке масове дуже захворювання піде, але ви перехворієте дуже легко. Так само, як щеплені особи, вони можуть захворіти, тут дуже маленький ризик, що вони захворіють, але перехворіють дуже легко, без ускладнень. Бо той, хто не щепився, в нього може додатися ускладнення, менінгоенцефаліт, багато різних ще захворювань. А особи, які щепилися, зазвичай такого немає.